Всім привіт, мої дорогі друзі! Я вам зараз покажу, як можна робити шорти. М, YouTube шорти. О, да. Єгор мене питає, е, як зробити шортс. А я йому кажу. одинадцять підписчиків, нічого собі! Дякую велике! Оце відео дуже хороше. Давайте подивимося разом. двадцять вісім! Що? Те, що я просто танцював, я від вас не ожидав. Конечно. Ну ви молодці, робите людям хороші справи. Ладно, а ми переходимо до шортсів. Зараз включаємо YouTube. Ну, ми вже включили, бачимо, да? Тепер нам треба е, написати музику ту, яку ви любите, під яку ви хочете зняти шортс. От, наприклад, я хочу про, ну, шкібіді туалет. Ось у мене вже написано. Музика шкібіді доп-доп. І зараз, ну, у нас відкриється повно всяких упс, всяких тут відео. І, ну, ладно. Давай. О, ось оця музика, під яку я завжди танцюю.
На велику фан. Сетен Райліс, Гараж Фан Зіро. Безалкогольний. Всюди фан.
Да, я в Україні живу. Так. Тепер зараз воно розгрузиться. Поставимо на паузу, бо воно нам зараз не потрібно. О, да. Бачите оцю кнопочку "Створити"? Ми нажимаємо на неї. Можливо, зараз я відключусь. Нажимаємо на цю кнопочку. Подождіть чуть-чуть. А то у мене чуть-чуть. Подождем чуть-чуть. Ні, ну це що тільки що говорив з Єгором. Я просто не ожидав. Я, короче, говорив з ним, кажу: "Прикинь, у нас зараз буде одинадцять підписників".
І ви вже обігнали мій канал. Е, відкривайся. О, бачите оцю червону кнопочку? Нажимаєте на неї і. Ну, ось я. Привіт. Ну, нажимаємо на цю червону кнопочку і починаємо знімати. А з вами був я. Мене звати Максим. Всім пока-пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока-пока! Ой, сейчас. Пока.